Давид вночі бере з собою якогось сучасного Усика, боксера, він взяв тоді Авесу. Куди там Усику? Авеса 300 людей зараз переміг. Усик по одному всіх ложить, як надо, да? А той 300 за раз. І ти амбал такий з Давидом. Вони прийшли до Саула. І цей Авеса каже: я одним ударом до землі його приколю. І все, і не буде людини, яка тебе шукає вбити. А Давид йому каже: ні, ні. Дозволь, дозволь, Давид. Ні, шепчуться стоять. 3000 солдат спить рядом, всі сплять. Ви чуєте, який він сильний чоловік? І який він добрий чоловік, і який він богобійний чоловік. Каже: ні, я не підніму руки. Це тесть, це цар, на ньому помазання. Хай Бог з ним сам розбирається. Забрали його водонос, забрали його списа, що ще забрали, і тихенько пішли. Вийшли на гору і кричать: ей, ви, воєначальник Авенір, ти смерті достоїн, як ти свого пана бережеш? Глянь, приходили недобрі, ну, вороги його, і забрали водоноса, забрали списа, а ви всі спите, не бережете свого пана. По-народному нашому тролить їх. А якби Давид був людина злюча, така, як Ахитофел, обідчива, пам'ятає зло, то тільки він добрався до того Саула, то він і Авесові не казав би це робити, а сам бам, пригвоздив би його до землі. Нема того, хто хоче мене вбити. А він не вбив. Ви чуєте, який він всередині духовно сильний чоловік? Який благочестивий чоловік. Ні, не буду чіпати. О, згадайте зараз того, хто вам приніс багато болі і страждання. Що у вас в серці? Зараз, якби вам попався він під удар, ви б, єсть. Ти мені зуби, я тобі челюсть. Чи навпаки? Як Давид поступив, ні, хай Бог з ним, я не буду цього, ні, я не буду. Оце сила. Оце сила. І два рази так було. Міг би вбити другий раз і не вбив другий раз. Давид в цілому прекрасний герой. Прекрасний. Від нього є чому вчитися. Багато чому вчитися. Ну і оце в Давида таке було в житті. І це для нас сьогодні теж приклад. Дорогі друзі, пильнуймо свої думки, пильнуймо свої наміри. Хай наше тайне буде чистим. Хай наш, сказав Ісус, як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте. А Давид оцей раз це не виконав. Тому що як йому оце виконати, йому треба було послати якихось людей і сказати: Вірсавія, одінься, не ходи більш гола, не соблазняй мужиків, і загнати її в хату, бо вона десь там до свого басейна ходила, як мати родила її. І все, і гріха нема. А він не пободствував.